Всім привіт! Настав час для нового відео. І в цьому відео я хочу вам розказати про топ-5 фентезі, які я прочитала цього року. І в цьому списку не буде Сари Маас, Дженніфер Арментраут чи Голі Блек. Але тут будуть два фентезі від українських авторок. Почнемо. І найперше фентезі, про яке я хочу розказати, це, звісно, Локвуд і Ко. По-перше, я хочу розвіяти деякі міфи, які є навколо цієї серії, тому що у нашого видання дуже гарна обкладинка, але вона, здається, трохи дитячою. Через це багато хто думає, що це така більш дитяча або підліткова серія, що вона не зайде більш дорослим, але це зовсім не так. По-перше, ось як обкладинка виглядає в оригіналі, тобто одразу видно, що це не зовсім дитяча книга. По-друге, ця серія зовсім не для дітей. Мені 22 роки, <laughs> мені було дуже цікаво її читати і моторошно, тому що тут є привиди, всяка така штука, і коли я її читала, мені потім було трохи страшно спати вночі. Про що ця книга? У нас тут така альтернативна реальність або майбутнє, Лондон, в якому з'явилися привиди і примари. Вони виходять кожну ніч, і їх бачать тільки діти і підлітки, і тому тільки вони можуть з ними боротися. Дорослі їх не бачать, не відчувають, але також можуть померти від їхнього дотику. Існують такі агенції, в яких працюють підлітки, щоб боротися саме з цими привидами і примарами. І Локвуд і Ко – це єдина агенція, в якій заправляє не доросла людина, а саме підліток. Він сам її заснував, сам набрав персонал і сам працює. Це наш Локвуд. Але розповідь ведеться від обличчя іншої людини, нашої Люсі, дівчинки. І також тут є Джордж, третій головний персонаж. І вони разом працюють і борються з цими примарами. Ще один міф, до речі, який існує навколо цієї книги, це те, що вона схожа на Гаррі Поттера, але це зовсім не так. Це також виникає, скоріше за все, через обкладинку, тому що тут, знаєте, ну, три друга і такі ще рапіри, що виглядає ніби чарівна паличка. Ні, це взагалі не Гаррі Поттер, це взагалі окрема реальність. Я просто обожнюю ці книги, пригоди цих підлітків, те, як вони борються з примарами. Як знаєте, дорослі такі ніби всі поважні, такі вважають себе найрозумнішими, але по факту найрозумніші тут діти. І вони дуже круто працюють разом. Це історія про дружбу, про співпрацю. Ну і, звісно, тут дуже моторошні реальні сцени, як вони вночі там в якомусь закинутому будинку борються з цими привидами, примарами на грані життя і смерті. Всього в серії 5 книг, вони всі видані вже в оригіналі. У нас поки що видано 4 книги, але наступного року вийде вже 5, тому дуже рекомендую і обожнюю цю серію. І наступне фентезі – це «Керамічні серця» від Наталії Матолінець. Це було моє перше знайомство з авторкою, і я просто закохалася в цю книгу, в цю історію. Вона трохи розбиває серце, вона не така немила, це жорстока досить таки історія. Перше, що я обожнюю в книгах Наталії Матолінець, це те, що тут гарна не тільки обкладинка, а ще й дуже гарні форзаци.
Дуже гарні. І про що ця книга? У нас є світ, в якому є, він, можна сказати, поділений на касти. У нас є вищі люди, які володіють магією, чарами, і тому вони займають всю владу у суспільстві. І також є нижчі, це люди, які звичайні, які не володіють ніякою магією, і вони все своє життя приречені служити тим самим вищим. З іншого боку, у нас тут дуже класна атмосфера, яка ніби переносить нас у якусь готичну Францію 17-18 сторіччя з балами, пишними юбками, корсетами, прийомами, палацами. Це дуже класно, така, я обожнюю просто таку атмосферу. Але, ну, звісно, як ми вже зрозуміли, тут все зовсім не весело, не дивлячись на цю атмосферу і на ці бали. В країні, окрім всього цього, ще й вирує, по-перше, смертельна хвороба, по-друге, все на грані дуже серйозної війни. Знаєте, чимось нагадує те, що спочатку ковід, а потім, ви самі знаєте що. Ну, ось саме так і відбувається. Авторка дуже круто прописує ті, знаєте, емоції, які виникають у людей під час війни. Все це дуже цікаво і викликає навіть сльози. Але тут, звісно, ще є й любовна лінія, навколо якої все у нас і зав'язується. У нас є, звичайна служка і лорд вищий, який володіє магією. Між ними виникає хімія, ну і там далі, звісно, заборонене кохання, проти якого всі повстають, і не буду спойлерити, але я обожнюю цю книгу. Я обожнюю взагалі книги Наталії Матолінець, і цю дуже сильно рекомендую, хоча, на жаль, її важко знайти. Закінчився давно тираж і поки що додруку немає, але якщо раптом ви десь побачите, рекомендую. Ну і, звісно, третя книга – це та книга, яка вкрала моє серце цього року. Я поставила їй 10 із 10 і готова перечитати ще тисячу разів. «Незриме життя Аді Лерю». Я не знаю, як описати своє почуття до цієї книги. Мені вона стала дуже близькою з перших сторінок. Я думаю, я читала її у дуже потрібному настрої, тому що я знаю, що багато в кого вона не викликала захвату взагалі, комусь вона здалася нудною, була нецікавою. Мені здається, це з декількох причин відбувається. Перша причина – це якраз те, що, можливо, хтось читає її не в тому настрої, бо налаштовується на щось інше, бо ця книга – це фентезі, і багато хто очікує від фентезі якихось пригод, екшену, ну і так далі. А це фентезі трохи іншого роду, воно таке дуже спокійне, тут багато якихось описів, багато якихось думок, тобто воно не екшен, не про якусь там боротьбу, війну і так далі, як зазвичай відбувається у фентезі. Ось, і також тут немає такої прям, ну я б сказала, любовної лінії, тобто вона тут ніби є, але це не та любовна лінія, яку, ну, всі звикли бачити, і дехто також розчаровується там в кінцівці, у тому, як закінчується ця любовна лінія, але, як на мене, ця книга зовсім не про кохання і не про любов, вона саме про пошук себе, Про що ця книга? У нас є головна героїня Аді, яка народжується в 1700 році. І у той час жінки, знаєте, одне може бути життя – це вийти заміж і народити дітей. Але Аді зовсім не хотіла такого життя для себе, вона ще була з бідної сільської родини, тобто в неї не було ніяких інших перспектив. Але як вона думала, що краще вже бути самотньою до кінця життя, ніж присвятити себе комусь іншому, присвятити своє життя тому, щоб виконувати бажання інших людей щодо твоєї власної долі. І тому, коли настав день весілля, вона з нього втекла, пішла в ліс і почала молитися. І молилася так довго, що не побачила, як стало темно, але її попереджали: не молися богам, які озиваються посмерку. І Бог озвався, але не той Бог, до якого вона молилася. Ну і вона заключила угоду з тим самим Богом, який насправді був демоном. І угода заключалася в тому, що Аді стає безсмертною, вона присвячує своє життя тільки собі, але ніхто не може її запам'ятати, всі забувають її одразу, як вона виходить з поля зору, і вона не може зоставити після себе жодного сліду. І далі ми спостерігаємо за століттями її життя і те, як цей демон ходить за нею і просить її вже здатися, щоб він нарешті забрав її душу, а вона не здається і каже, що вона все одно хоче жити, не дивлячись на ці просто жахливі умови їх договору. Але потім одного разу вона заходить в книжковий магазин, і продавець цього магазину її запам'ятовує. Що ж буде далі? Я обожнюю цю книгу, мені вона дуже сподобалась, мені подобаються думки самої героїні і сама думка про те, що мені не вистачить часу, щоб прожити життя, щоб зробити все, що я хочу. Я завжди про це думаю, мені завжди дуже сумно, що я не зможу зробити все, що я хочу за наше коротке життя, яке нам відведено. Четверте фентезі також від української авторки Ред Рейн Лебовські. Це «Кістки та зоряний пил». Я випадково колись купила цю книгу, так сталося, і я її просто полюбила з перших сторінок. Першу і другу частину я прочитала за один день. Третя, на жаль, ще не вийшло, але я дуже сильно чекаю. Це фентезі, воно просто неймовірного рівня. Це просто, я не знаю, це фентезі, яке гідне екранізації, як на мене. І я сподіваюся, що колись це станеться, тому що я б дуже хотіла подивитися на цю історію саме на екран. І про що ж вона? У нас є таке дуже далеке майбутнє, у якому звичайні люди живуть у страху, адже щоночі на вулиці панує тиша. Тиша – це туман, який з'являється кожного вечора, і з нього з'являються дуже страшні монстри, зустріч з якими ніхто не може пережити. Наша головна героїня Аді, о господи, яка Аді, у нас уже тут не Аді. Наша головна героїня Адель, вона працює журналісткою і вона втратила своїх батьків саме через тишу. Також у неї є молодший брат, про якого вона дуже сильно переймається, і вони дуже бідно живуть. І Адель вирішила, ну, а чому б не написати дуже круту статтю і не пережити ніч у тиші?
І вона відправляється вночі у тишу, щоб пережити і написати про це статтю. Але все не так просто. Вона з даху будинку бачить, що коли насувається туман, то в ньому ходять якісь дивні люди, розливають щось схоже на кров, і вона слідує за одним із них і знайомиться з цими людьми, ледь не вмирає. І що ж відбувається далі? Також, що ще цікавого у цьому світі? Ним правлять інкарнати. Інкарнати – це такі люди-боги. Тобто, боже, це так важко пояснити. <laughs> Насправді, одним словом. У нас є інкарнат сонця, Малахія, який найголовніший наш бог, який править усім. Тобто, як можна зрозуміти, що він інкарнат сонця, є ще інкарнат Венери, Марсу і інших зірок. Тобто кожна зірка, вона знаходила собі на землі таке уособлення, знаходила собі сосуд. Це правильно українською? Ну, ви зрозуміли, виправте мене, якщо ні. І займали тіло людини, тобто, коротше, на землі з'являлися такі боги, уособлення зірок. Вони з'явилися не одразу, спочатку з'явився Малахія, а потім через там століття ще хтось, ще хтось, і отак от вже багато років правлять саме ці боги. Люди бояться щось з цим робити, бо коли вони намагалися протестувати, то протести придушували дуже жорстоко. І ось Адель також, звісно, буде однією з тих, хто буде намагатися щось змінити у цьому світі. Я просто всім серцем люблю цю серію, всім серцем її рекомендую. Також хочу додати, що, до речі, гонорар письменниці йде на ЗСУ від продажу цих книг, і також саме видавництво віддає 15% з продажу книг на ЗСУ також, що дуже круто. І, звісно, остання книга, про яку я не можу розказати, це «Макова війна». Я, до речі, ще не читала другу частину, але я досі під враженням від першої, яку я читала вже дуже давно, півроку тому. Це дуже жорстоке фентезі. Я не рекомендую його читати, якщо ви дуже чутливі, ви не готові читати про сцени війни, про сцени, ну, ви розумієте, там дуже багато крові, дуже багато неприємних сцен, які описуються прямо до дрібниць, тобто всі жахи описуються, як вони є. З <laughs> назви можна зрозуміти, що мова йде про війну. Ця книга дуже крута, вона заснована як на реальних фактах китайсько-японської війни, так і на міфології. Тут у нас є також боги, бог вогню, Фенікс і інші боги. Просто саме Фенікс у нас тут відіграє найголовнішу роль. У нас є сирота війни Жинь, яка також їй підготована доля, вона має просто, її хочуть віддати заміж, бо її опікуни зацікавлені тільки в гроші, хочуть віддати її за старого чувака, який там просто принесе гроші в їх родину. Але вона не хоче такої долі для себе, і вона вирішує вступити В такий типу університет, в який беруть тільки найкращих учнів з усієї країни. Кожен з них здає тест, і потім з них обирають там найкраще. Я чесно не пам'ятаю, скільки саме там людей обирають, але дуже маленька там вибірка. І вона готується до цього тесту, і вона його, звісно, здає, проходить. Але її життя не покращується, тому що її там зневажають, тому що вона така з нижніх, знаєте, слоїв людей. Там навчаються усі такі багаті, діти якихось генералів, заможніх людей, які з дитинства знали, що вони будуть навчатися в цьому університеті, а вона така бідна селючка, яка приїхала, оце, і що ти тут робиш? Але все змінюється, коли приходить справжня війна. І, знаєте, на полі бою вже ніхто не звертає увагу на те, ти багатий, ти бідний, бо всі ви стаєте просто пліч-опліч, щоб боротися з ворогом. Також Жінь відкриває в собі дар медитації спочатку, який приводить її до дару спілкування з Богом вогню. Це саме її Бог, Бог вогню, який також буде допомагати їй у цій війні. Я дуже сильно рекомендую цю книгу, хоча вона може трохи пошатнути вашу психіку, і мені дуже вже цікаво прочитати другу частину, але, на жаль, я поки що не можу до неї дійти, тому що в мене дуже багато непрочитаних книг, але скоро обов'язково дійду. Щодо інших фентезі, які я читала цього року, вони, звісно, теж більшість були дуже цікаві і круті. Та сама Сара Маас, «Кров і попел». Я дуже люблю ці історії. Сара Маас я читаю зараз, другу частину «Кров і попел» я дуже люблю. Але саме ці 5 книг були для мене найкращими. І я сподіваюся, що хтось розділив мою думку про ці книги. Пишіть, які фентезі були найкращі для вас цього року. Мені дуже цікаво буде почитати, можливо, відкрию для себе щось нове. І зустрінемось в нових відео.